27 травня стало особливою датою для Комарівської територіальної громади. Офіційно підписано меморандум про співпрацю з Міністерством молоді та спорту України та Чернігівською обласною військовою адміністрацією. Цей крок відкриває нові перспективи для розвитку масового спорту, молодіжної політики та інфраструктури в регіоні. Під документом поставили підписи голова Комарівської територіальної громади Віктор Бондаренко, заступник міністра молоді та спорту України Сергій Тимофєєв і заступник голови Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко. Захід відбувся у присутності мешканців села Комарівка, депутатів територіальної громади та директора департаменту молоді і спорту обласної військової адміністрації Андрія Шемця. У своїй промові заступник міністра Сергій Тимофєєв окреслив основні напрямки роботи міністерства та закликав громади активно долучитися до формування нової філософії спортивного життя в Україні. Особливу увагу він звернув на масовий спорт як фундамент здорового способу життя та соціальної інтеграції.
Ну, на сьогоднішній день наше міністерство реалізовує три політики, але я можу сказати чотири. Чому чотири? Перше – це молодіжна політика, друге – це утвердження української та громадянської ідентичності, і третя політика – фізичну культуру і спорт, який я можу розділити на дві політики. Юридично вона одна політика – це спорт вищих досягнень і саме масовий спорт. Ми сьогодні бачимо велику таку проблему, це правда, це чесно, ми чесно це визнаємо, що наше міністерство дуже довго працювало тільки на спортом вищих досягнень і дуже мало приділяло уваги саме масовому спорту. Тому що сьогодні масовий спорт – це запорука розвитку здорового способу життя, популяризації здорового відпочинку. І станом на сьогодні ми бачимо три-чотирирівневу таку систему. Перше – це клубна система. Це клубна система в нашому розумінні, це започаткування саме ініціатив людей, саме людей, які створюють громадські організації, фінансуються за місцевий бюджет. Далі ці клуби обирають президентів федерацій обласних, не призначаються з Києва зверху. Тому що я сам як віце-президент федерації, от ми сиділи давно з товаришем і обрали, кого призначати в якій області. І не факт, що ця людина, ну, кажу просто як є, є авторитетом, є саме тою людиною, яка займається цим видом і популяризує. Частіше за все були дуже великі помилки. Тому обласна федерація вже буде ототожнювати думку спільну, думку людей саме регіону. І обласна федерація делегує свого делегата на всеукраїнський з'їзд, і всеукраїнський з'їзд тоді обирає всеукраїнську федерацію. Це філософія, коли люди на місцях Впливають своїм рішенням ходити, займатися чи не ходити. І тут дуже важливо для тренера, для викладача, який реалізовує рухову активність, основний пріоритет: чим більше в нього прихильників в цьому клубі, тим краще. Чому ми вважаємо, що клубна система – це перспектива? Тому що в нас на сьогоднішній день існує трирівнева, умовно кажучи, система – це дитячо-юнацькі спортивні школи, але це вік обмежений до 23 років, а далі людина втрачається. В клубі людина від початку свого народження до кінця свого віку може, ну, відвідувати цього тренера, і цей тренер максимально буде зацікавлений саме в розвитку цієї людини як особистості, це в першу чергу, і тренер це вже як батько, як мати, як завгодно можна сказати, але це більше вже як друг, який максимально зацікавлений в результаті цієї людини. Далі, якщо існуючі моделі, це ліцеї, коледжі, друга рівнева, далі школа вищої спортивної майстерності, центр олімпійської підготовки і національна збірна. То ми ні в якому разі зараз не переконуємо, що треба закривати дитячі юнацькі школи. Ми зараз спробуємо створити альтернативне бачення саме громадської організації як спортивний клуб, для того, щоб подивитися протягом певного часу, а далі нам всім зважено прийняти рішення, яким чином будемо нашу галузь ми рухати. Але я, як закінчував університет фізичного виховання і спорту у 98-му році, як тренер до мене завжди стояли черги. Тому що я любив дітей, люблю дітей, і я з ними займався. Інший тренер, практика показала, ну, нікого до нього ніхто не хоче ходити, і до нього просто не цікаво. І в нашому вигляді експерименту, як Перечинська громада, ми зараз як приклад ставимо, було 315 дітей в клубі на початку, зараз 478. Собівартість порівняно з дитячою юнацькою спортивною школою там на 50 гривень в місяць стало дешевше, але дітей стало більше. І він зробив ще цікаву історію, якраз розвоз дітей зі старостинських округів, підвоз під цю споруду, щоб діти займалися. Тобто ви можете приймати самостійно тут рішення, щоб діти не блукали десь, не тютюном не зловживали, але, ну, принципово, ну, займалися. Я з вашим головою Віктором Володимировичем вже, ну, проговорили ми деякі моменти, да, там, шукаємо ці якісь точки дотику для того, щоб воно реалізувалося. І для нас, як для працівників міністерства, дуже важливим є не міста великі, тому що я розумію, там більш-менш є розуміння, є вибір, куди піти, чим зайнятися, а саме населені пункти сільські і селищні, коли Нема розгалуженої, м'яко кажучи, станом на сьогодні інфраструктури, і ми сподіваємося, що закінчиться цей воєнний стан. Ми якраз в Кабміні проговорюємо питання там розвитку інфраструктури, тому що у нас є бачення, да, зрозуміло, що в старостинських округах повинні бути там майданчики розумні, да, я не кажу там про басейни великі, тому що, ну, громада просто не потягне обслуговування. Але от я був у Володимирі, це Волинська область, ну і задав просте питання. Поряд громади, кажу, твій басейн вони використовують? Каже, ні. Кажу, так позвони, просто зазвонись, тобто на уроки фізичної культури і спорту. Хай це буде 20-30 гривень, невеликі кошти, а щоб дітей просто навчили плаванню. Ну, тобто і такі вже кейси ми зараз відпрацьовуємо, і саме якраз співпраця територіальних громад, у когось, ну, нема такої споруди, ну давайте в рамках уроку фізичної культури і спорту, допустимо. Більше того, я хотів сказати дуже важливий момент, що на сьогодні рівень довіри до нашого міністерства достатньо великий. В цьому році нам вже передано три національних вуза в органи управління, тому що до цього в нас їх не було. Це Національний університет фізичного виховання і спорту, це Львівський університет Боберського і Академія спорту в Харкові. Тобто, якщо у вас буде запит саме на тих фахівців, ну, які вам потрібні, ви до нас звертаєтесь, ми просто будемо робити чи курси, але без вашої думки, ну, повірте, нам в кабінетах дуже складно прийняти зважене рішення, які фахівці треба. Да, і ми розуміємо, що сьогодні не вистачає спеціалістів, простих спеціалістів, які будуть робити рутинну з першого погляду роботу, але це яка буде запорукою серйозного фундаменту. Друге, розуміння, що нема керівників саме спортивних споруд. Ми теж бачимо в цьому прогалину, тому що класний спортсмен – це не завжди якісний менеджер по утриманню спортивної споруди. І незалежно сьогодні треба там проводити нам всім аналіз щодо і існуючої інфраструктури, дивитися, що треба, але, умовно кажучи, я скажу відкрито, от ми одну громаду переконали, хотіли проектувати великий комплекс, а там нема кому займатися. Ну, а утримувати потім, ну, щоб воно було пусте, ну, це неправильний трохи шлях. Треба з розумінням дивитися на перспективу 30 років вперед, але розуміти, як насичити. І наше глибоке переконання – це людський потенціал, людський кадровий резерв – це запорука успіху кожної громади. Буде фахівець в кожній області, ну, в кожній галузі, буде серйозний результат. Не буде людини, яка буде рушійною силою, частіше за все, на превеликий жаль, можу констатувати, результату не буде, якщо б як ми класно все не прописали. Так не буває. Тому нам треба сьогодні над людським капіталом дуже гарно попрацювати. Якщо будуть реально, кажу, пропозиції, надсилайте прямо на нас, через область, немає значення яким чином. І ми будемо думати, які програми ну, реально впроваджувати.
Він також поділився баченням так званої клубної системи, моделі, де ініціатива належить громаді, а не централізованим структурам. Клуби, які формуються за підтримки місцевих бюджетів, можуть охоплювати всіх охочих без вікових обмежень. Така система вже показує успіх. У свою чергу заступник голови Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко привітав громаду з цією подією.
Сергій Олександрович все вірно сказав. Перш за все, для нас велика честь приймати на Чернігівщину Сергія Олександровича Тимофієва, заступника міністра спорту. Дякуємо громаді, дякуємо вам, Віктор Володимирович, за проактивну позицію. Я сподіваюся, що меморандум — це буде не тільки договір про наміри, це буде гарним підґрунтям для нашої співпраці, для нашої роботи і для спортивного майбутня як вашої громади, так і області в цілому.
Голова Комарівської громади Віктор Бондаренко подякував за високу довіру і наголосив, що співпраця не обмежиться лише молоддю.
Сергій Олександрович наголосив на молодіжній спорту, на молоді, на учнях, але наш меморандум передбачає набагато ширше залучення до спортивної діяльності. Це і молодь, це і учні, це і люди, які повернулися з війни, це люди, які мають обмежені можливості, але вони можуть займатися спортом тим, яким можуть: дартс, шахмати, шашки, хто може футбол, хто може волейбол, тобто залучення великої кількості людей до цієї роботи.
Цей меморандум не просто документ, це сигнал, що навіть у складні часи громади України здатні розвиватися, творити і рухатися вперед. І саме завдяки таким ініціативам будується міцне і здорове майбутнє нашої країни. Наталія Рульова для Нежатина.